Всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. В минулому відео ми з вами розбирали фільтр, дивились, що знаходиться всередині, як себе почувають фільтруючі матеріали, в якому вони стані, скільки у нас там нажило бактерій, які вони. І ми з вами все детально це все дивились. Але відео минулого разу вийшло дуже довгим і не було змоги включити в це відео процес зборки цього фільтра. Отже, зараз буде у нас процес зборки фільтра від А до Я повністю. Ви побачите, як він збирається, як всередині накладаються наповнювачі. Також ви побачите чіткий коментар, чіткі висвітлення оцих скоб. Там були запитання в коментарях, як вони себе повели. І ви це все побачите. Вони повели себе дуже чудово. Також в коментарях питали стан патрубків, які входять і виходять. Зараз я вам постараюсь показати. Оце вихідний патрубок. Так, в ньому є жителі, їх тут багатенько. Отакі вони. Але їх набагато менше, аніж у вхідному патрубку. Вхідний патрубок, прям він, ну, дуже такий, дуже багато тут у нас жителів. Зараз я ще покажу ззаду, як це виглядає. Ну, тобто там, де в акваріум вони підходять. Ось таким чином підходять патрубки. Дивіться, оце у нас вихід іде. Дивіться, який він чистий. От труба, вона практично, бачите, чиста. Ну, тобто прозора-прозора. А ось дивіться, заборна трубка. Дивіться, яка вона, в якому вона стані. От перші <laughs> 20 сантиметрів вони просто чорні. Потім менше, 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 він пішов менше. А от вихід, бачите, він чистенький. Чистенький, хороший. Якось так. Отже, дивимось процес зборки. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви дивитесь канал. Підписуйтесь, ставте великі пальці вгори. Дякую за коментарі. Коментуйте. Буде дуже цікаво. І так, почали процес зворотнього заповнення фільтра. Тут у нас решітка, яка не дозволяє провалитися Eheim Pro цьому заповненню на саме дно. Від самого дна у нас тут 5-7 см десь проміжок, для того, щоб там у нас осідала муть якась, там мул і так далі. Тому подобне. І йде Eheim Mech Pro. Далі зверху кидаємо ще одну решітку, для того, щоб у нас не змішувалися, ну, фільтруючі матеріали, щоб вони не змішувалися, щоб була якась відстань між ними. Ну, тут зараз будемо встановлювати його так, як положено. І зверху тоді у нас ідуть губки, і за губками тоді йде субстрат. Оцей субстратик. Все заповнюємо, далі все покажу, все побачите. Так, заповнили Eheim Mech Pro. Далі кидаємо, у нас груба губка йде. Нічого тут не миється, смисла тут нема митися. Їх взагалі немає ніякого сенсу мить, промивати.
Так, кидаємо. У нас іде такий сіточка. Де тоді тонкий 30 ppi фільтр. Також встановлюємо його назад. Нічого тут мити не потрібно. Все воно прекрасно працює. Так, далі теж сіточка і поїхали заповнювати це все субстратом. Все, заповнюємо повністю субстратом, тоді накриваємо і будемо запускати. Дякую всім за перегляд. Вибачаю за довге відео, але інакше ніяк. Хотілося ще раз засняти вам, показати, як зроблені притискачі, прижими, скоби. Оце отакий профіль іде. Він на металевій поверхні. Тут також він стає дуже чітко. Тут у нас іде бровочка, як можете бачити, отака бровка. Наша задача її притиснути. Чітко притиснути по всій площі, не локально струбцинками, а по всій площі. І якраз у нас це і вийшло. Отакий у нас на півмісяць іде. І він у нас буде рівномірно притискати ці дві області. Тепер кришка буде лягати у нас дуже щільно і класно. Зараз збираємо, будемо бачити, що буде далі. Встановили ми шайби. Отака вийшла у нас конструкція. Зовні трошки така футуристична, <laughs> скажімо так. Ось воно чудово придавлює тут усе. Бачите, тут паста є, паста є. Все, що тут потрібно. Притискає дуже класно. Ну і тут зусиллями піддавлюємо і отримуємо нужний результат. Тут піддавлюємо. Тепер вже можна давити любим зусиллям і не хвилюватись за те, що у нас буде продавлена кришка, бо ті струбцинки, вони дуже травмували кришку, вигибали її і, коротше ж, не давали потрібного результату. От там у нас так все виглядає. Все. В принципі, у нас все спаковано. Зараз його закидаємо, заповняємо водою і поїхали. Подивимося, скільки він мутів викине нам в акваріум після його, скажімо так, продувки, промивки. Все побачимо. Все, збираємо і поїхали. Встановили ми фільтр на своє місце, відкрили кран подачі. Зараз іде заповнення. Зверху отут ми трошечки попускаємо хомут для того, щоб виходило повітря. Як польється водичка звідси, можна буде його закручувати і вже користуватись фільтром.
Наразі чекаємо, поки піде вода. В принципі, закручуємо хомут і можна користуватись. Якось так. Ну, зараз подивимось, дуже цікаво, скільки мутів вивалиться нам за цю чистку. А це фільтр попередньої очистки. Він іде із губок, таких щільних губок з льоскою. Нагадую, що до цього взагалі не було ніякого фільтруючого матеріалу взагалі. Тобто просто, ну, там старались щось поставити, але не виходило. І наразі, скажімо так, це перший предфільтр, який тут встановлений. Чекаємо воду і запускаємо. І так, у нас з'явилася водичка. Закрутили оцей хомутик і пускаємо. Знімаємо з паузи. Опа, пішов звук. Трошки є повітря. І дивимось. Ну що, все працює. Потік води, так, вода мутна, звичайно, так, вода мутна. Але потік є. Флейта працює. Все супер. Ну що, от і відбулася ревізія такого фільтра. Що хочу сказати. Ну, насамперед був дуже сильно здивований тим, що він виявився чистий, практично чистий. І воду в акваріумі він фільтрував дуже класно. І справлявся вообще на ура. І відкривши його через півроку, ми побачили, що він практично не забруднений. Я навіть губки не мив, я їх поставив так, як вони і були і раніше. Ну і зборка, розборка, я не побачив нічого такого надважкого, щоб у мене там не зійшлося, або підтікало, або там, замінивши оцей хомут, взагалі все чудово тут. Взагалі просто супер. Він працює. Зараз долью води, оце у нас наскільки впав рівень, за того, що оце, до речі, зараз можна побачити, вирахувати точно об'єм фільтра, який, води, який ми злили. Оце ось об'єм, чітко об'єм фільтра, води, яка вміщається в цей фільтр. Зараз заміряємо цю висоту і вичислимо, скільки ж у нього реальна ємність цього фільтра. Дуже дякую всім за перегляд. Відео виявилося, получилось дуже довге, але про таку річ неможливо сказати коротко, неможливо все бігло показати. Хотілося показати все максимально детально. Це все-таки півроку експерименту. Дякую всім за перегляд ще раз. Слідкуємо за каналом, підписуйтесь, ставте великі пальці вгору і коментуйте. Головне, коментуйте, тому що дуже цікава ваша думка. Що ви по цьому всьому думаєте, якісь зауваження або якісь свої думки. Дякую всім, на все добре.
Бережіть себе.